В цьому випуску. Ось як Андрій Лунін зіграв у матчі Реал Мадрид – Реал Сосьєдад. Марино Пушич покидає донецький Шахтар після нічиєї з Рухом. Визначено пари плей-офф за путівку до української прем'єр-ліги. Артем Довбик відповів, чи допоможе Ромі в матчі проти Торіно. У футболі важливий точний пас, а тут точна вподобайка. Дякую, друзі, що підтримуєте наш канал. В рамках 38-го туру серії А Наполі здолав Кальярі та стали чемпіонами Італії. На 42-й хвилині Скотт Мактоміней відкрив рахунок, а на 51-й Ромелу Лукаку подвоїв перевагу команди. Неаполітанці набрали 82 очки та випередили у боротьбі за скудетто Інтер, який набрав 81 бал після перемоги над Комо. Це четвертий титул для Наполі. Лідерами за кількості трофеїв у чемпіонатах Італії є Ювентус 36 титулів, Інтер 20, Мілан 19 та Кальярі, Казале, Новеза, Верона, Сампдорія по одному трофею. А вже сьогодні Рома Артема Довбика зіграє проти Торіно та буде боротись за четверте лігочемпіонівське місце проти Ювентуса, який в паралельному матчі зіграє проти Венеції. Перед матчем українець розповів про свій стан та підготовку до надважливого поєдинку. Травма несерйозна, але потребує деякого часу, тому я думаю, наступна гра в нас у неділю. Мені сказали, що ми спробуємо відновити мене до гри з Торіно, і я думаю, що шанси зіграти є. Звісно, не з перших хвилин, але я думаю, що допомогти команді в такій відповідальній грі у мене буде можливість. В принципі, все буде вирішуватись в останньому турі, тому потрібно готуватися і допомогти команді. Зараз така боротьба за Лігу чемпіонів, нам треба вигравати Торіно і сподіватися, що Венеція забере очки в Ювентуса. Так, Венеції теж потрібна тільки перемога, щоб залишитись в серії А, тому я надію, що старій сеньорі буде нелегко. Ми будемо від себе, звісно, робити все можливе, щоб здобути три очки, а там уже будемо дивитись результат, як зіграє Ювентус. Львівський Рух і Шахтар зіграли нічийний матч у 30-му турі УПЛ. Поєдинок завершився з нічийним рахунком 1-1. У першому таймі лік голів так і не був відкритий. Після перерви бразильський фланговий півзахисник гостей Егіналду вивів гірників вперед після розіграшу кутового. Господарі зуміли відігратися також завдяки корнеру. На 57-й хвилині гамбійський нападник Бубакар Фал переправив м'яч у сітку ударом головою, і до фінального свистка рахунок у матчі не змінився. Матч проти Руха був останнім для Пушича як тренера Шахтаря. Фахівець очолив донецьку команду в жовтні 23-го року. У цьому сезоні гірники завоювали бронзові медалі УПЛ та Кубок України. Була інформація, що з наступного сезону команду очолить Арда Туран з Еюпспора. У паралельному матчі УПЛ київське «Динамо» у поєдинку проти «Колоса» завершило сезон без поразок і презентувало нову емблему. Кияни відкрили рахунок наприкінці першого тайму. Піхальонок завдав точного удару після скидання від Владислава Ваната. Команда Руслана Костишина зуміла зрівняти рахунок вже у другій половині гри. Нападник «Колоса» Сидоров замкнув передачу Владоє, розписавшись у воротах Моргуна. У підсумку чинний чемпіон України та Ковалівський клуб розійшлися миром в останній грі чемпіонату України.
Також визначено пари плей-офф за право зіграти у наступному сезоні української прем'єр-ліги. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Дві найкращі команди першої ліги «Епіцентр» і «Полтава» отримали прямі путівки в УПЛ, а знижуються у класі аутсайдери «Інгулець» і «Чорноморець». Клуби, які посідали третє і четверте місце, «Металіст 1925» і «Кудрівка», проведуть перехідні матчі з командами УПЛ. Тож у плей-офф «Металіст 1925» зіграє проти «Лівого берега», а «Кудрівка» змагатиметься з «Ворсклою». Протистояння складатимуться з двох матчів 29 травня та 1 червня. Головний тренер Реалу Карло Анчелотті покидає клуб після завершення сезону. Прес-служба вершкових офіційно підтвердила, що італійський фахівець покине команду. Матч проти Реал Сосьєдаду був останнім для Карло на посаді головного тренера команди. Італієць ознаменував собою одну із найуспішніших епох мадридців. Анчелотті на чолі клубу виграв 15 трофеїв, зокрема 3 Ліги чемпіонів. У понеділок, 26 травня, відбудеться презентація Хабі Алонсо, і за даними джерела Марка, іспанець підпише з Бланкос трирічний контракт. В останньому матчі чемпіонату Іспанії цього сезону мадридський Реал впевнено переграв Реал Сосьєдад. Український воротар вершкових Андрій Лунін знову якимось дивом вийшов у стартовому складі, попри те, що Тібо Куртуа перебуває в чудовій формі та також був заявлений на матч. В кінці першої десятихвилинки Андрій був зобов'язаний вступати в гру. Після обрізки оборони суперник вирвався з центра поля і виходив віч-на-віч із Луніним, але українець врятував команду, спокійно здійснивши неймовірний сейв. Навіть таке авторитетне іспанське видання, як Марка, відзначило цей момент у своєму твіттері. Воротар мадридців провів на полі усі 90 хвилин, отримав оцінку в 7 балів від SofaScore, на рахунку Луніна один сейв, одне вигране єдиноборство, 14 точних пасів з 16, а показник голів, який запобіг воротар, склав 0,35. Цей матч став останнім для капітана команди Луки Модрича та головного тренера мадридського клубу Карло Анчелотті. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи справедливо Шахтар звільнив Марино Пушича з посади головного тренера команди.